Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» вашій увазі передача восьма циклу з серії «Вихід є». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня! І сьогодні ми знову з вами. П'ятий крок. Господь, візьми мене, підкори мене собі. Тобто я добровільно приймаю усі зміни, які ти, Господь, хочеш здійснити в мені. Бог хоче, щоб спочатку ми змінилися самі. А для цього нам потрібно погодитися з усіма змінами, які Бог хоче здійснити в нас. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому-то, коли хто в Христі, то й нове створіння, стародавнє минуло, ото сталось нове. Це найголовніша зміна, яка має відбутися в нашому житті. Коли ми каємося в своїх гріхах і приймаємо Ісуса Христа, тепер усе нове. Починається нове життя, старе минуло. Диявол буде намагатися нав'язати вам це старе, але ви не повинні вестись на це. І для цього нам потрібно вчитися, що говорить про нас і про нашу сім'ю Слово Боже. Приповісті, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Як дороги людини Господь уподобає, то й її ворогів він замирює з нею. Це означає, що потрібно догодити Богу, ходити Його шляхами. І якщо ви будете так робити, Він допоможе вирішити будь-які проблеми. Які зміни Бог хоче здійснити в нас? Нам потрібно відкласти попередній спосіб життя, ту людину, яка скандалила, кричала, влаштовувала істерики, віддавала борги за свого сина чи чоловіка, постійно виручала його, брехала начальству на роботі, що чоловік хворий, а він п'яний. І Бог каже, щоб ми відклали цю колишню людину, колишній спосіб життя, і відновилися духом розуму нашого. А це означає читати Біблію та обновлятися.
Послання до Єфесян, п'ятий розділ, з двадцять другого по двадцять третій вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. Ось це зміна. Потрібно слухатися свого чоловіка, який є головою. Так, оцей п'яниця, який сьогодні пропиває всю зарплату, і є твоєю головою. І якщо ти постійно з ним сперечаєшся, скандалиш, проклинаєш, принижуєш його, знай, ти проклинаєш і принижуєш свою голову. Яким би він зараз не був, він створений за образом і подобою Божою. І Бог хоче, щоб ми поважали людей і любили їх такими, якими вони є. Він хворий, твій чоловік, він не винен, що так себе поводить, і нема ніякої гарантії, що ти не опинишся на його місці. Нема гарантії, що цей дух алкоголізму міг війти і в тебе. Яка різниця, в кого він війшов? Страждає сам алкоголік і страждає дружина, яка не п'є. Уся сім'я страждає. Тому Бог говорить, щоб ми прийняли усі зміни, які Він хоче здійснити в нас, коритися своєму чоловікові. Єфесянам шостий розділ, перший вірш. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Скажіть, скільки з нас, хто слухає сьогодні нашу передачу, не слухалися своїх батьків в дитинстві і навіть зараз? Я думаю, що більшість. Мені моя бабуся і тато говорили, не виходь за нього заміж, але ж я не послухалася, от і пожинаю тепер плоди свого непослуху. Вихід, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. Це заповідь, і ми повинні навчитися шанувати своїх батьків. Бо саме тому, що ми неправильно вели себе по відношенню до наших батьків, так само і наші діти відносяться до нас. Нам потрібно покаятися, попросити пробачення у наших батьків, у наших свекрух, тещ, свекрів. Нам потрібно прийняти ці зміни. В дитинстві ми повинні коритися своїм батькам. Якщо ми не корилися, то наші діти також не будуть коритися. А уже в зрілому віці ми повинні їх шанувати, піклуватися про них. Не вони про нас зараз мають піклуватися, а ми про них. Телефонувати їм, цікавитися, як вони, як в них справи. Ми повинні попросити у них пробачення. Бо говорить, шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі.
Якщо ми цього не робимо, то в нашому житті немає цього добра, немає цього блага, благословення. По якійсь причині, по якій ми не шанували своїх батьків. Ви знаєте, шанувати потрібно навіть тих батьків, які п'ють. Це не наша справа, як вони себе ведуть. Це наші батьки. Вони дали нам життя. Завдяки їм ми появилися на Божий світ. І наша задача молитися за них, інакше не буде нам блага. Це інструкція. В Слові Божому заховані усі таємниці, які ми не знали. Люди живуть і думають, що, що це з ними відбувається і чому це сталося саме, саме зі мною. Усе дуже просто. По-перше, тому що ми не слідкували за своїми словами. По-друге, тому що ми погано відносили до своїх батьків. Тому і блага нема ні в чому. Але це можна змінити. Біблія говорить, старе пройшло, тепер все нове. Я нове творіння в Христі Ісусі. Послання до Галатів, другий розділ, двадцятий вірш. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе, говорить апостол Павло. І в нас його дух, і все старе можна виправити. Тому я прошу кожного радіослухача, передивіться своє ставлення до батьків, до тещ, до свекрух, тестів. Це наші батьки. І якщо ми хочемо мати благо у своєму житті, ми повинні їх шанувати. Послання Єфесянам, шостий розділ, четвертий вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Ось як вчить Слово Боже. А ми як їх виховуємо, коли говоримо, всі діти як діти, а ти, ти що дурний і так далі. Біблія – це інструкція щасливого життя. Хочеш бути щасливим, то будуй своє життя на заповідях Божих. Тільки з Богом ти можеш побудувати своє життя і сім'ю. Слово Боже дає життя, воно змінить тебе. Слово Боже – це істина. Послання Єфесянам, четвертий розділ, тридцять другий вірш. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ми були такими поганими, якими ми прийшли, грішними прийшли до Бога. Але Бог говорить, що все старе пройшло. Ми повинні віддалити це від себе. Це було все від диявола, тому що ми не знали, як правильно робити. А сьогодні ми Божі діти і повинні наслідувати Його.
А який наш Бог, щоб його наслідувати? Написано, що Бог є любов. І характер Бога можна прочитати в першому посланні до Коринтян, тринадцятий розділ з четвертого по восьмий вірш. Його ще називають гімн любові. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Ось такий характер нашого Бога, і ми повинні його наслідувати. Тому давайте виховувати у собі його характер. Читайте кожен день ці характеристики і аналізуйте себе. Де мені потрібно мінятися? В чому я ще не поступаю так, як мій Господь? І ви побачите, як будете мінятися. Також я хочу дати деякі рекомендації нашим радіослухачам, тим людям, у сім'ї яких є алко- чи наркозалежні. Перше, визнайте не тільки своє безсилля перед цією проблемою, перед залежністю, але й безсилля своїх рідних. Довірте дорогу вам людину тому, хто сильніший вас, Богу. А це означає, перестаньте його контролювати, не перевіряйте зіниці його очей, не принюхуйтеся, чи пахне від нього алкоголем, не закривайте його вдома, не вивертайте кишені, повністю довіряйте його Богу. Прийміть рішення не хвилюватися, позбудьтеся страху і перестаньте виручати. Не давайте гроші на спиртне, наркотики, не брешіть начальству на роботі, не давайте хабарів у міліції. А також не тримайте в своєму домі спиртні напитки, але й не виливайте їх, якщо знайшли, і не ховайте їх. Живіть вірою в невидиме, у Слово Боже. Живіть вірою в перемогу. Прийміть рішення змінити своє життя. Займіться собою, починаючи з зовнішності. Зверніть увагу на зачіску, манікюр, гардероб. Також не докоряйте їм і не проклинайте. Дозвольте Богу змінити в першу чергу вас. Як тільки ви приймете рішення зробити це, а не міняти інших людей, Бог надприроднім чином почне міняти обставини в кращу сторону. Якщо чоловік принесе зарплату, то попросіть у нього розписку, що він не буде у вас просити гроші на випивку, і кожен раз нагадуйте про неї.
Не дозволяйте дияволу знущатися над вами, не йдіть у нього на поводу, уникайте розмов з п'яною людиною, уникайте сварок, скандалів. Якщо є можливість піти з дому, коли чоловік намагається вивести вас із себе, ідіть. Якщо ні, постарайтесь зберігати спокій. Дотримуйтеся цих рекомендацій, і вони допоможуть вам. І нехай Господь вас благословить.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача восьма з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. Слухайте продовження циклу, як завжди, у четвер об одинадцятій годині сорок хвилин. Наші радіопередачі можна також знайти в інтернеті на сторінці «Голос Стрия» під циклом «Територія життя. Вихід є». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.